Зелений чай, пане президенте.
А я попросив каву.
Четверту. Забагато нездорово.
А, пані Марія, я не дуже розумію, що це за цифри тут? А...
Платіжна відомість ваших працівників.
двадцять один мільйон?
За півгодини зустріч з урядом.
Так, звісно, пам'ятаю. А, а ви знаєте, що річний бюджет Офісу президента становить двадцять один мільйон?
Не річний, а місячний.
Що?
У кожного свій хрест. Рада міністрів витрачає вдвічі більше.
А вчителі та лікарі не можуть добитися підвищень.
У нас криза, діра в бюджеті.
Ціни ростуть, все з'їдають комунальні.
Усім не догодиш.
А який наш державний борг?
Міг бути більший.
Прямий – понад півтора трильйона. Прихований оцінюють утричі вище.
Матір Божа.
І не з такої скрути виходили. Дамо раду. Ходімо, бо спізнимося.
Але ж президент не спізнюється. Гаразд, ходімо. Ну що це таке? Нащо? Ну звідки це?
Планета Земля. Ручна робота.
Чи я?
Боже, пане Ігнацій, Боже. А ще, до речі, як кабінет подобається?
Ну, найкраще я б це все звідси викинув.
Чому це?
Бо в моєму домі, пане Чарик, ми живемо дуже скромно.
Вище цю картину. Е, що таке каріатиди?
Це такі підставки у формі жінок з Греції.
Ні, каріатиди не беремо. І ще вище. Е, а позолочені, то привезіть. Добре. Дуже добре.
Ну, скажу тобі, Люцик, це високий клас, справжній рівень.
А я що казав?
Майже все я маю, про гідність дбаю, цінують це. Крізь овації я гордо мчу в промінні слави. Мене називають слугою народу. Життя – це фільм, і головна в нім роль моя. Без зайвих слів сценарій написав народ. Такий вже долі поворот. М-м-м. І ось він я, слуга народу.
Ну, а як же, буде класно, замовимо закуску, поспіваємо. Чи є гриль? <laughs> Ну, там, мабуть, є геть усе. Бери дівчат, Каську, Зоську і ту бліду з диспетчерської, їй потрібне свіже повітря. Що? Ну, може, якось помістимося на п'яти гектарах? Почекай, я передзвоню, давай. А? А що це? Мене так довго не було, я ж тільки на манікюр сходила.
Ну, облаштовуємось потроху.
В мене слів нема.
Ну, тепер не соромно запросити гостей. Я чув, ти до подружок дзвонила.
Ну так, та знаєш, не запрошу ж їх до цієї халупи, хай там як. <laughs>
А куди, перепрошую?
Ну, мамо, до нас, у Бельведер. Ми не залишимо Ігнася самого. Ми ж його е, родина, його е, надійний тил.
О, таке то. Оце я дав маху. Як могло статися, що я не подумав про Бельведер?
От бачиш, про це ти взагалі не подумав.
А що нам з цим зараз робити?
<laughs> Все продамо в інтернеті. З автографом, га?
Можна скоротити і сто відсотків, а хто буде працювати?
Ну, але можна подумати, що зараз хтось працює. Ці психологи, коучі, масажисти – це покращує ефективність. За статистикою, у вісімдесят дев'ятому році у Польщі було сто п'ятдесят тисяч чиновників.
Знаю, я був одним з них.
Ну, а зараз їх утричі більше.
Знаю, зараз я один з них. А вам потрібні помічники.
Добре, але помічник – це одне. Але нащо нам помічник помічника? Або заступник помічника помічника? Таке враження, що більше у нас помічників, то більше держава їх потребує.
Гарні слова. А можна викласти на Фейсбук?
Ну, ви смієтеся, а у семи няньок дитя без ока.
Наступний автобус за двадцять хвилин не встигнемо.
А, ну, ну то прогуляємося, це недалеко. Хто це?
Певно, ми.
А...
Хоча ні, це якраз Себастьян Боровський, міністр фінансів.
І куди він поспішає?
На зустріч з вами. Пшемислав Якубовський, міністр юстиції.
А це?
Якщо не помиляюсь, Анета Валевська.
Міністр освіти? Знаю, аж надто добре.
Я теж цього не схвалюю. Що можна воєводі? Розберемося.
А це ще хто?
А жінка міністра економіки.
Але, мабуть, не назустріч.
На зустріч. Але з перукарем. Сьогодні ж четвер?
Якби це від мене залежало, я взагалі не чекав би на цього блазня.
Добрий день, колеги. Вітаю.
Ну, це обов'язково.
Обов'язково, як же?
Ні, цей портрет тут обов'язковий.
Ви ж Ігнатій Конечний? Будь ласка, сідайте, пане президент.
Ой, але ж тут, вибачте.
Пане президент, сьогодні ви в моєму кріслі, а завтра я в президентському. <laughs> Жартую, звичайно. Сідайте. Пане президенте, ми розраховуємо на плідну співпрацю. Прошу прийняти цю шаблю від нас на знак поваги і відданості.
Дякую.
Пане президенте, прошу вас до слова.
Правду кажучи, я здивований, я... Я не сподівався, бо просто жахає мене ваша байдужість і зарозумілість. Що за цинізм? Коли понад два мільйони поляків живуть на межі бідності, ви їздите шикарними машинами. За ці кошти можна профінансувати кілька операцій, збудувати школи у селі і не один спортивний майданчик. Але ж ні. Ви живете самі для себе. У цих кріслах, що приросли до сідниць. Вам ніколи не спадало на думку приїхати на роботу на велосипеді, щоб цим не блокувати центр міста. Прем'єр Голландії може, а ви ні? Егоїсти! Думаєте тільки про себе. У ваших наглядових радах, у різних фондах, спілках, грантах. Що? Не такого президента ти очікував? М? Шаблю даруєте, так. І як же мені хочеться нею по рилу вліпити!
Міністр здоров'я. Як почуваєшся, а? Полікувати? Пані міністр освіти! А де зараз твої діти? Либонь, за кордоном? Ви гляньте на себе. Рум'яні личка. Великі напхані животи, повні роти затертих банальностей. Гаманці, набиті грошима і візитівками лобістів. Та хто ви такі? Не соромно? Ви знаєте, що таке соціальна справедливість, користь держави, рівний доступ до освіти, право на охорону здоров'я? Як вас запам'ятають, а? Якими хочете, щоб вас запам'ятали? Сидите собі тут. Робите свою політику, а? Добре вам, так? І пишно, і затишно. І навіть не спаде вам на думку, що в Україні є люди, яким не вистачає на зимове взуття для дитини. Паразити. А чия це жінка їздить до перукаря з державною охороною, а? Наволоч.
Усе в порядку? Пане президенте, чому ви мовчите? Вам погано?
А я... я... Вибачте, ні. Я, я просто не знав, як, як почати. А... Правду кажучи, я просто щасливий, мені приємно, а, що опинився у, у такому по- по- поважному колі компетентних по- професіоналів. <clears throat> І вірю, що разом будемо ефективно керувати Польщею і піднімемо її з колін.
Працюємо над цим, пане президенте. Чудова промова. Браво! Пане президенте, пане президенте, я хотів попередити. Депутати зараз працюють у надскладних умовах. Там ремонт у залі засідань, дах тече. А будівля мала, бракує місця, тому мусили зібратися у колонній залі. Не всі. І, як ви розумієте, трохи напружені.
Ну, як і я, домовимося.
Будь ласка, заспокойтесь! Прошу вас, займайте місця. Ми маємо голосувати за податкові пільги. Шановні народні обранці, сідайте! Президент уже присутній у залі. Прошу зберігати спокій. Президент уже в залі.
Добрий день.
Прошу тиші.
Я дуже перепрошую, але... Путіна повалили! Я пожартував, але дякую за увагу.
Сядьте на свої місця.
Вибачте. Вітаю. Я думав, з чого почати, і... І вирішив почати з основ, з демократії. <laughs> Ви всі парламентарі, слуги народу, знаєте, що таке демократія. Хоч, правду кажучи, таке враження, що кожен це розуміє, як йому вигідно. Насправді, слово це походить з грецької мови і означає «влада народу». Демос і кратос. Влада народу. А не навпаки. Не влада над народом. У Польщі у нас демократія. Таке, принаймні, кажуть на телебаченні. Отже, влада у нашій державі належить народу. І от цей народ бере на роботу мене і вас. Будь ласка, поясніть мені, чому проста, звичайна людина, така як, наприклад, учитель, мусить добре нагріти чуба, щоб заробити на квадратний метр квартири? Чому він повинен вибирати відпустка на морі чи новий холодильник? Тоді як ви, його підлеглі, живете у шикарних квартирах. Вам не здається це дивним? Чи тільки я вважаю, що щось тут не так? Ви ж слуги нашого народу. А де бачено, щоб слуга жив краще, ніж пан?
Чи, може, ви помилилися? І служите не тому панові, не громадянам, а лобістам, бізнесменам, власним інтересам? Чому різниця між бідними і багатими у нашій державі така велика? Звідки це розшарування? Чому понад мільйон осель не мають ванних кімнат, а дев'ятсот тисяч туалетів? Чому тридцять вісім відсотків поляків живуть у перенаселених квартирах? Чому майже два мільйони наших громадян живуть нижче стандартів існування? І чому ви нічого не робите? Шановні слуги народу! А тому, користуючись своїми законодавчими повноваженнями, подаю проєкт закону про державне управління. По-перше, обмеження кількості лімузинів і скасування імунітету. По-друге, надання цифрових послуг і обмеження кількості урядовців до необхідного мінімуму. По-третє, задля поліпшення нашої ефективності пропоную, щоб парламент, уряд і канцелярія президента перебралися в одну будівлю. Тут і так завжди порожньо в залі.
Вибачте, а що буде з будівлями уряду?
Так?
Будуть руйнуватися?
А, гарне питання. А, ці будинки ми можемо... Можемо їх передати для...
Для дітей?
От, чудова ідея. Все найкраще дітям. А, хто тут проти? Не бачу. Дякую, одноголосно. А, економити починаємо з себе. А зараз можете продовжувати колотнечу. Якщо не маєте кращого заняття.
О, Ігнась, заходь, іди, іди. Покажу, що для нас е, тут зробили. Поглянь тут ці... Е, в цю, як це називається?
Каріатиди, привіт.
Глянь, диван, який гарний, золочений. Нові картини в цих, е, в рамках таких.
А, ну, теж позолочених так.
Ну так, поглянь. А тут глянь. Плазма. Тоненька, як бритва.
Хто за все це заплатив?
Ну що ти, Ігнасю, як можна, не ображай нас. Ясно, що держава. Завдяки тобі. Поглянь, навіть тебе показують зараз.
О, О, зроби голосніше, щоб я не повторював двічі. Різниця між бідними і багатими у нашій державі така велика. Звідки це розшарування? Чому понад мільйон осель не мають ванних кімнат, а дев'ятсот тисяч туалетів? Чому тридцять вісім відсотків поляків живуть у перенаселених квартирах? Чому майже два мільйони наших громадян живуть нижче стандартів існування?
Два мільйони?
Так. І чому ви нічого не робите? Шановні слуги народу.
Браво, Ігнасю.
Ну, я радий, що ми однодумці. Е, тоді все це треба повернути.
Машину теж?
Так, машину теж.
А бар?
А, а, а бар насамперед. Слухайте, я скажу це раз і більше не повторюватиму. Якщо вам так дах знесло лише, лише тому, що я став президентом, то в мене нема слів. Просто.
Ну, Ігнасю, твоїм старим батькам і порадіти не можна, знаєш.
Тату, перестань.
Ну що, тату, що, тату? Ми забагато захотіли?
Ігнасю, скажи сам, чи ми не досить настраждалися? І коли випала нагода пожити, як нормальні люди, ти нам навіть це забороняєш.
У цій країні тридцять вісім мільйонів нормальних людей, а ви якісь виняткові чи що?
Ну, але ж ми родина.
Ну саме так! Родина! Я, я борюся з цими упирями, а виявляється, що вдома, вдома те саме неподобство. Ми, ми маємо бути такі, як вони.
А вже ж, ну як же ж, де там? Нам до тебе. Що ти, бо ти ж святий, ну як? Ти ікона просто.
Ну, годі.
Може нам на коліна стати?
Ну, не треба. Справді, ну не треба.
Прошу,
Мам,
Прошу, на колінах.
глянь, стою.
ну що?
Бачиш?
Ну?
А скажи, е, яке ти носиш прізвище, скажи нам.
Васька, не придурюйся, вставай. Що ти робиш?
Конечний?
Конечний.
Конечний. В такому разі, Ігнатій Конечний, чому ти знаєшся з такою родиною і тримаєшся нас?
Конечний, так. Тату, будь ласка.
Скажи, скажи, в кого ти вдався такий?
Та, ну, принаймні не в тебе.
Ігнась, Ігнась, синку, Ігнась. Ну і що ти зробив хорошого?
Життя це фільм, і головна в нім роль моя. Без зайвих слів сценарій написав народ. Такий вже долі поворот. М-м-м. І ось він я, слуга народу.